Так, ну продовжуємо ефір. Мій Житомир.tv, нові гості. Нагадаю, ми говоримо про незаконні забудови в місті Житомирі, та, або напівзаконні, там, ну, як хочете їх називайте. Власне, нові гості, і от ви бачили ролик по АТБ, да? Це перші початкові, там, як так сказати, заварушки, які почались там, представники з Києва, які захищали це АТБ. Ну і, власне, активісти, одні з них в нашій студії. Та? Це активісти Автомайдана Юлія Демчук та Валерій Арушанян. Вітаю вас, Валерій Арушанян.
Доброго вечора.
Власне, друзі, от, наверное, Валерій, ти розкажеш, та, тому що там, ну, ми так домовились. От ти поясниш, що там, що почалось.
Очевидно.
Ну, це скандальне АТБ в центрі міста, на Київське, Київська театральна. Та? Зараз вже від нього там нічого не залишилось. Що з ним далі буде, ми поговоримо з вами, але давайте от нагадаємо, та, от коротко, от що це за люди, які так от спинами боронили, от, да, вас не пускали, і що це там взагалі відбувалося, та?
Да, с Божьей помощью там ничего не осталось, к счастью. От того позора, который мог бы быть в центре Житомира, мы избавились, слава Богу. Надеюсь, что это окончательно избавились.
Угу.
Ситуация складывалась так, что инвестор совершенно не то начал строить. Пресловутый такой металлический ангар в историческом центре Житомира решили построить. Этим людям, очевидно, море по колено, закон не закон. Они могут в днепропетровских судах нам указывать, что строить в Житомире.
Угу.
И поэтому мы в свое время вмешались, ну, наши юристы нашей общественной организации в том числе, мы рассматривали все варианты, все всевозможные схемы, которые обошла эта фирма, строитель.
То давай так, давай фірма, отже, фірма Олесь.
Но тут будет, да, тут будет более, наверное, убедительно Юля. Я расскажу про ту историю, которую вы только что спросили. Это уже как бы развязка событий.
Угу.
Очевидно, неплохо было бы, предысторию рассказала Юля. Она лучше в этом знает.
Ну, тільки так, щоб, да, коротко, в двох словах.
Ні, я думаю, що передісторія також висвітлювалась дуже детально в засобах масової інформації.
Ні, ну так, щоб ми нагадали і сказали.
А це, можна сказати, оця подія, яка була тільки що ну, висвітлена, це був якби переломний момент боротьби добра зі злом.
Угу. <laughs> Ну так називаєш, окей.
Я думаю, що якби не трапилася цієї події, тобто, ну, от, явно незаконних дій, нібито представників
Отже, там був забудовник ПП Олесь.
ПП Олеся, да, нібито це представник був, тому що, ну, нам особисто, да, ніхто доручення не показував.
Пан Попов.
Тобто передувала цій подія, ну, така досить важливе засідання, на яких нібито проводилися так звані громадські слухання, що ж має бути замість цього ангару.
Але зачекай, зачекай, да, почекай, чекай, чекай.
І ці... Да.
Ми ж говоримо, ти вже відразу пішла вже після цього, перестрибнула, ні?
Ні. Тобто на цих громадських слуханнях були запрошені архітектори, які вже планували, що ж, як же ж можна, що ж можна з цього ангару зробити.
А, ти про це говориш, я зрозумів.
Да. І коли на громадських слуханнях мною задавалося питання представнику ну, забудовника, чи вони можуть зараз підтвердити, що саме вони є правонаступниками ліквідованого підприємства, якому ще в 93-му році було надано цю земельну ділянку, це їх, ну, якби російською такою, повергло в шок певний. Тобто вони не могли. Я побачила по обличчю, що я в правильному напрямку задаю питання. Оскільки вже конфлікт назрівав, незрозуміло мені було дія начальника управління архітектури, яка всіх закликала архітекторів. Я сказала, що ці громадські слухання, вони є незаконні, тому що навіть забудовник не може підтвердити, що він має якісь зараз права на цю земельну ділянку.
Плюс потім, як я зрозумів, вияснилось, що є забудовник, який там, типу, має, не має прав, а інше схоже, там не ПП, якось Міша Леся має назву, просто назву, а вони мають ще дозвіл, ну, чи як вони володіють тою земельною ділянкою, чи як там правильно.
Має назву, да. Використало просто її назву. Ні, трошки не так. Давайте вернемося. І начальник управління архітектури говорить, що зараз це засідання містобудівної ради, а воно проводилося в холі, в залі засідань міської ради, перенесеться в управління архітектури, тобто в її кабінет.
Угу. Угу.
Ну, я розуміючи, що є маса громадян небайдужих, які прийшли, що вони реально не побудуть в цей кабінет, ну, я вже відчувала, що може бути конфлікт.
Ну, він і був.
Але я навіть не могла собі передбачити, що до такої ступені, що люди явно будуть діти, ну,
Тітушки.
як тітушки, да.
Там, я здаю, Валерія там дісталось, ні?
І мало того, вони були спортсмени, треба віддати належне нашим активістам руху «Автомайдану». Це завжди підтягнуті спортивні чоловіки, які можуть захистити не лише себе, але й жінок, які біля них знаходяться. Да, вони, ну, як могли цю ситуацію, ну, брали конфлікт на себе.
Але так, щоб підсумовуючи, тому що насправді нашу передачу більш цікавить причини взагалі от таких будівництв взагалі, чому вони взагалі відбуваються, яким чином. От, ну, тому що влазити там в юридичні якихось там подробиці, але власне ні, щоб завершити, для того, щоб не казали, тому що там багато інформації, от, Автомайдан, там, пам'ятаєте, там Борислав Розенблат відразу там от на вибори, що це типу там от під вибори, щось там мутять, каламутять, та?
Причини... Угу. Угу. Да. Угу.
Що так от, ти як юрист, підсумовуючи, щоб зрозуміло, рішення суду є таке, чому це незаконно таке, і що це дійсно тепер земля громади, і там, ну, нічого не буде зараз.
Ну, значить, почнемо з того, що власником земельної ділянки на даний час і завжди була міська рада в особі територіальної громади.
Так, коротко. Угу.
Тобто це представниками територіальної громади є депутати міської ради.
Угу. Так.
Депутати напередодні дій щодо знесення цього ангару прийняли рішення про припинення користування земельною ділянкою, яка належить міській раді, вона просто перебувала в користуванні ПП ТВЦ Олеся.
Ага, оце яка мала просто в користування, яка дала інше ПП Олесю там щось побудувати.
Так. Крім того, я хочу, ну, зауважити, що, ну, чому такі проблеми виникають у нас? Ну, тому що громада...
Ні, зараз, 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 я зрозумів, почекай, чекай, чекай, зараз ми про це поговоримо.
Угу.
Я ж кажу, це все. Тобто, і скасували все. Тобто, вона незаконна через суд.
Мало того, скасували декларацію на початок будівельних робіт, саме був наказ, значить, вищестоящої організації в Києві, яка встановила, що забудовник, замовник надав недостовірну інформацію. Це стало підставою для скасування декларації. А саме інформацію, що він має права на цю земельну ділянку згідно рішення 93-го року. Хоча документів, що підтверджують, що вони є правонаступниками, тобто, що до них прийшли права того забудовника, вони не могли надати.
Але тепер про причини.
Тобто...
Я зрозумів, я думаю, щоб ніхто... Отже, причини. Хто? Тобто, я розумію, це міська знов рада, як перед цим ми говорили, ви слухали там, можливо, то щось будуть якісь думки з приводу Старого бульвара, там, можливо, цього 1 травня, та?
Угу. Так.
Ну, це, напевно, не єдине, це таке найвідоміше, де хтось щось робить. Отже, причин. Та міська рада надала на 1 травня.
Угу.
Я так розумію, ой, господи, на Старому бульварі на 1 травня там теж, чи міська рада, чи там була Семенець, там Семенець там
Так, все міська рада,
Міська рада, да,
підписала. Це все міська рада.
все міська рада.
дозвіл дає міська рада.
Тобто, давайте далі. Тут теж дала міська рада.
Міська рада. Тобто я хочу зазначити наступне, що складається така ситуація у нас, да, і, ну, якби практика правова, що міська рада, ну, і депутати не завжди виявляють інтереси та захищають права всіх мешканців територіальної громади.
Володимир Дебой теж захищав.
Ну, тобто, а іноді складається таке враження, що захищають і лобіюють інтереси певних суб'єктів господарювання.
От стільки міська рада, але ж там і, так би мовити, якихось там до мера чи заступника профільного, плюс є керівники от, архітектури там у міської.
Оскільки питання надання земельних ділянок відноситься до виключної компетенції сесії, це рішення приймається сесією. Да, колись в свій час, в 93-му році, нібито те рішення було обґрунтоване, тому що замість ангару там мали будувати житловий будинок і офісні приміщення. Але, ну, тобто, пройшов час, все змінилося. І потім вже якби, ну, приймалися інші рішення, які вже не, ну, на мій погляд, не виражали і не захищали інтереси територіальної громади. Так як і по бульвару було знищено комунальне майно, яке теж вартувало грошей, 2 мільйона доларів, і яке, будемо говорити, якого нас незаконно позбавили.
Валерій, так отже, ваша думка, це все ж таки якась недбалість, ну, нецікавість, там, що ми там голосуємо, що підписуємо, чи це все-таки, ну, сплановане, там, як от казала Юлія?
Така
Давайте вернемся к самой главной
зацікавленість така.
проблеме, которая сегодня грызет изнутри Украину. Это коррупция. В данном случае абсолютно понятно, что тут был все заложено, то есть причиной всех проблем была коррупция.
Угу. Угу.
Это земельный участок, насколько мне известно, от людей, которые пытались с нами найти общий язык, каким-то образом нас попросить, уговорить, подкупить, чтобы мы дальше остановили свое активное действие против АТБ, против строительства.
Угу.
Эти люди, вплоть до того, что даже признавались так, не на камеру, скажем, я не могу сейчас это утверждать, потому что я не видел этого, что в свое время люди, которые должны были подписать передачу этой земли, получили очень круглую сумму денег.
Угу.
То есть речь идет о взятке особо крупных размеров.
Ну, навіть ходила така сума в 400 тисяч доларів, да?
Да, есть не с одного источника мы слышали, что 400 тысяч долларов было дано за этот участок.
Але поки це, ну, не тверджує, тому, да, тому
Мы не можем это утверждать, но люди, даже которые пришли к нам мириться, они сказали, даны очень большие деньги, и они безвозвратно отданы. И тот же человек, который
то конкретно до вас ходили, до Автомайдану, чи до багатьох там активістів, які там ж не тільки Автомайдан, да? Так?
к нам конкретно, я не могу за остальных говорить, они, очевидно, искали самых активных, самых инициативных в этой ситуации, чтобы наш пыл как-то успокоить, да, и таким образом они попробовали разные методы подхода к нам.
Конкретно к вам. Я зрозумів, Валерій. Приїзд.
В том числе они сказали, что даже тот человек, который сейчас активно борется с нами, он готов идти до конца, потому что он тоже свой личный интерес заложил туда, там тоже. То есть общая сумма составляет около 500 тысяч долларов на тот момент, когда этот земельный участок выделялся.
Ну, це якщо ми говоримо про цих людей, які, ну, от цю сторону забудовника, та, і неважливо, хто там,
Да, речь в данном случае не идет о АТБ, речь идет о строительстве фирмы Олеся.
Угу. Але причина ж то не в них, ну, якби вони, звичайно, ну, якби їм вони прийшли і всі...
Они
Тому мені от цікавить саме причина, от саме, ну, хто це, ну, бо рішення все рівно надає влада, ну, тобто міська рада і інші структури.
Ну, от я можу сказати, да.
абсолютно понятно,
Тобто ви можете приходити, давати взятки мені, але я...
когда речь идет о таких деньгах и когда речь идет о том, что эти деньги были переданы, скажем так, я не могу сейчас это утверждать, то есть это на уровне слухов, но я думаю, что они имеют место быть причина.
Ну, можливо, ні, я розумію, були чи не були, але не думаю, що...
Назар, я можу відповісти, що
Да.
Одну секундочку.
можна сказати, що
Когда они убедились, что этого не будет, мы ходим по судам, мы подаем в суд, мы выигрываем суды. Они дают апелляции в какие-то днепропетровские суды, потому что днепропетровским судьям, очевидно, виднее, что нужно строить.
Ні, Валерій, я зрозумів, я не про це, я говорю причину, хто дозволяє, тому що ПП Олеся, ну, не керує містом і не приймає таке рішення.
він не хотів інше пере. Значить, я тобі можу відповісти, що ящик Ящик цієї Пандори відкрили саме наші очільники.
Ми говоримо вже Причину, ви це Так от, да, я зрозумів, а мені хотілося, щоб Валерій, як його точка зору, як активіста.
І, ну, Валерій, може, не вивчав цих документів, я скажу, що
Ні, ну, але точку зору він має. Ти зараз скажеш, хай він скаже от по причині, що він вважає, чому дозволяється, не, ну, бо буде ще далі. Ну, це причина, да, ми там бачимо корупція, завтра інший прийде там. Але ж він йде, ну і не просто будує, він же йде куди? Він йде в кабінети, він йде на міську раду і вони голосують. Тому я запитав, це якась недбалість, чи це сплановано просто така корупція,
Абсолютно спланованная коррупция, правильно вы говорите, абсолютно.
в якій беруть участь хто, як ви вважаєте?
Которой принимала участие старая власть. Очевидно, что придет время, когда-нибудь эта власть должна будет, те конкретные люди, которые брали эти деньги, очевидно, как-то будет это доказано когда-то, возможно. Я очень на это рассчитываю. И когда-то эти люди понесут ответственность за вот это противостояние, которое в городе происходит. Я не говорю о том, что снесли здание, которому больше 100 лет, которое было продано за 3000 гривен, хотя его номинальная стоимость была 2 миллиона долларов.
Угу.
Люди купили здание за 3000 гривен, которое стоило 2 миллиона долларов.
Угу.
Очевидно, можно было бы выделить этих 500 тысяч на взятки, я так думаю.
Угу.
То, что они, очевидно, и сделали. Люди, которые хотели...
Ну, ми стверджувати не можемо, да, ми говоримо
ну, хочу
Мы не можем утверждать,
але ми говоримо про причини.
зазначити.
но когда из разных источников говорятся одни и те же цифры, и когда люди, проплатив такие деньги, они не могут их вернуть, и они не могут нас убедить, чтобы мы остановились, идут в ход кулаки.
Я зрозумів. Тому, що найбільше цікаво, власне, яким чином, хто відповідальний, кого от зараз, ну, при громадськості притягують до відповідальності за те, що відбувається в місті, да? Тому що воно продовжується, ну, якби, та, а тебе, що ж нам постійно ходити, валити будинки.
Угу.
От зараз, наприклад, на Старому бульварі вже ж не завалиш, ти ж його <laughs> не прийдеш.
Да. От.
Тобто він вже там буде стояти, там от Сурен Геворгян там пропонував компроміс, там.
Да, Назарій.
Власне, яким чином, ну, причини, ну, не то, що причини, яким чином боротися і хто, кого зараз притягують до відповідальності, і яким чином, ну, це зупинять?
Да, Назарій, от саме, що сумне в цій ситуації, то що виходить так, що, ну, якби влада не займається цим, так? Прокуратура, міліція також самоусувається, і все лягає на плечі там громадських організацій, громадських активістів.
Ну, навіть, ну.
Стосовно АТБ, от ті факти, що ти говорив, можливо, ти забув, я тобі нагадаю, то саме за нашим заявою про злочин, тобто нашого руху «Автомайдан Житомир», ну, було відкрите кримінальне провадження з приводу от розкрадання саме і незаконного руйнування комунального майна цієї будівлі.
Угу.
Ну, нам написала прокуратура, що слідство ведеться, але я пам'ятаю, що от ми останній раз були на допиті, допит там 4 строчки, і веде слідство міліція. Ну, я поки не бачу ні руху, нічого по цій справі.
Угу.
Тобто, ну, ми свого боку, ми вживаємо всіх заходів Ну, тобто, щоб були покарані і знайдені ці винні.
Отже,
Але механізм працює не зовсім так. А стосовно, хочу сказати, бульвара, то також на міськвиконком, нам, членам виконкому, було підготовлено проект рішення про продовження дії договору на будівництво багатоповерхових житлових будинків. Коли ми почали розбиратися з цим питанням, на виконкомі, це було ще 19 листопада, було відмовлено. Мало того, мною було усне звернення, відмовлено в продовженні договору цій компанії товариство «Інвестиційна технологія» в будівництві будинків.
Відмовлено від кого? А.
Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день в них немає договору, який би передбачав продовження будівництва цих будинків.
Угу. Ну, вони там схожі не...
Мало того, було усно в мене звернення до прокурора, який присутній на засіданнях виконкому, щоб вони провели перевірки, відкрили кримінальне провадження за цим фактом.
І що?
І що я вам хочу <laughs> зазначити? Отримали ми відповідь. По-перше, усну. Коли на 1 грудня ми прийшли в прокуратуру, так, де палилися шини, нам було сказано прокурором міста, що оскільки до нього не дійшло заяви, то він цього питання перевірку не проводив. Виявляється, прокуратурі тільки письмові треба заяви, тобто усної заяви про злочин недостатньо.
Ви писали?
Ну, тобто, я по законодавству знаю, що її достатньо,
Але ж цікаво не в тому, що, ну, не то, що усно, но прокуратура взагалі це їхня робота, знаходити і шукати.
Це їхня, значить, вам розкажу далі.
Чому я повинен звертатись?
І
Це ж не десь робиться на Крошні будочка маленька.
коли ми звернулися з скаргою про бездіяльність прокуратури міста, в якої в центрі міста рекреаційна зона парк проводиться незаконне будівництво, нам було надано наступну відповідь, що оскільки звернулася громадська організація до суду про скасування рішення міської ради, то підстав для прокурорського реагування не вбачається.
Ну так, да, ми чули сьогодні цю відповідь. Ну, те саме суддя, от Сурену теж відповів, ну, те саме, що там, наче.
Ну, ви мене вибачте, по першу чергу, якщо прокуратура не хоче захищати інтереси територіальної громади, а в першу чергу прокуратура має стояти на захисті інтересів, на мій погляд, міська прокуратура, територіальної громади, від порушень, зловживань з боку, ну, а це, я вважаю, є актуальною справою. У нас один парк, який був пам'яткою садово-парком мистецтва. Землі частково визнані землями заповідного фонду. Якщо прокуратура пише, що це і не актуальне, що це і не цікаво, що робиться в місті, то в мене питання, можливо, прокуратура займається чимось іншим.
Справи по активістам не розслідуються, це не актуальне, АТБ не актуальне, значить будівництво в парку не актуальне, тоді питання. Розумієте, для чого нам тоді прокуратура, якщо на плечі громадських організацій, громадських активістів лягає все, і вони мають ходити по судам і доводити. І ще інше питання. От я слухала Сурена, мене теж викликало здивування, оскільки міськвиконком виказав свою позицію, що вони проти цього незаконного будівництва. І я зараз чую, ну, можливо, в ЗМІ не просто не пишу, що ходить ця громадська організація і міська рада на чолі своїх представників, тобто юридичний департамент, виказує іншу позицію, що все законно. Тоді питання, оскільки є співвідповідачем виконком, наших представників там нема. Ми займаємо іншу позицію. Тобто юрдепартамент діє в розріз ну, якби, позиції членам міської ради.
Ну, це зрозуміло.
І ми про це не знаємо. Тобто я сьогодні задаю також це питання міській раді. Я би хотіла все-таки, щоб люди добивалися від очільника міської ради, щоб вони висловлювали свою позицію стосовно таких актуальних питань незаконного будівництва. На жаль, чомусь вони уходять від цих запитань. Хоча це їх компетенція. Вони в першу чергу мають виказувати, якщо попередня влада приймала незаконні рішення, незаконно надавала земельні ділянки, значить ця влада має виказати публічно свою позицію і вживати заходів до...
Ну, от сьогодні читали, ВО ж Любов Цимбалюк заявила, що вона проти, але будинок далі стоїть. Я зрозумів, а Валерій, ваша, ну, точка зору, та, як оце от те, що ми говорили, причину вже приблизно Юлія окреслила, як це зупинити, не знаю, як з цим боротися і що буде далі.
Да.
Ну, так сталося, что я в этом месте живу, тут недалеко. Я видел это здание, которое там.
Ну, не тільки по цьому, ну, взагалі, щоб ви зрозуміли.
Ну, я имею в виду по поводу Фещенко-Чопивского на бульваре. Абсолютно очевидно, что люди рвутся все строить в парке, потому что в парке можно быстрее продать эти квартиры. Но тут опять же играет старая наша как бы привычка в городе, что бизнес есть блатной и есть рядовой. Да? Вот тут в данном случае он очень такой вот, этим попахивает. Как те же киоски, которые по городу ставятся незаконно, которые потом вывозятся, если есть на то воля громадских организаций и городских властей, так и тут. Очевидно, что дом это сносить никто не будет, понятно. Я думаю, что единственное правильное решение, так как положено, по норме, выделить столько квартир, сколько положено, выделить участникам АТО по нормам закона.
Ну, це говорили, там Сурен запропонував, що там, можливо, якийсь там сквер, там,
Да. Далее, в дальнейшем категорически запретить дальнейшее строительство жилых домов в этом месте.
а в іншому.
Люди должны понимать, что для того, чтобы строить такое количество домов, нужно коммуникации подводить, нужно дороги, нужно санитарные зоны. Очень много чего надо.
Я сейчас хочу дополнить.
Фактически мы уничтожаем парк. Фактически мы уничтожаем территорию, где мало того, что мы теряем это самое здание, общественное здание, в котором должны были быть Залы, там, скажем, театральные и так далее, и так далее. Все это должно быть. Это культурно-развлекательный комплекс должен был быть, очевидно.
Ну, як мінімум, так. Але там вже його не буде, скоріш за все, да.
Как минимум, да. Но, очевидно, нужно вынудить, чтобы этого застройщика он вернул как минимум то, что было там.
А в іншої сторони, щоб більш такого не було в місті, наприклад, щоб ми не перетворились на Київ.
Ну, от є от якби реальний механізм, який треба включати і над яким треба працювати.
Як...
Ну, я хочу зазначити, що в нас, по-перше, ще в 2008 році було розроблено статут територіальної громади, і стосовно демонтажу АТБ ми активно застосовували, от, можна сказати, практику прямого народовладдя.
Тільки коротко, в нас час.
І ще в 2009 році сесія було затверджено цей статут. Просто, ну, мало людей про це знають. І там є такі положення щодо громадських ініціатив, да?
Ти, Юлія, швидко говори, бо часу нема.
І загальних зборів. Тобто треба включати норми, можна сказати, прямого народовладдя і самоврядування, проводити збори і закликати владу, якби, можна сказати, стосовно бульвара, то і зараз в них немає документів на продовжене будівництво, тому що виконком відмовив їм цьому.
Угу, прийнятий, так? Угу.
Тому треба зараз включати механізми вже. Ці щодо зупинення, щоб не було той, хоча б іншої черги будівництва інших будинків. І коли сьогодні я задавала питання, що місто виграє від цього, виявляється, що тільки сплату якісь там коштів пайової участі.
Я зрозумів, все, я тебе почув, я вас почув. Дякую, друзі, час завершений, у нас зараз новини будуть. Активісти Автомайдана, Юлія Демчук, Валерій Арушанян, дякую вам, що ви прийшли, друзі. Я вам нагадаю, ви дивились Мій Житомир.tv, а ми дивились теж, да, разом. Власне, ми говорили про те, що от відбуваються такі незаконні, на жаль, речі в Житомирі, та будують, не маючи на це тих документів, забудовують. І, звичайно, народовладдя – це кльово, але хотілося, щоб і інші органи влади, і органи прокуратури, там, СБУ, не знаю, міліції теж якби брали активно в цьому участь, щоб не тільки один народ вирішував, а щоб разом суспільно будували,
Поправлю, не вирішував, а розхльобував помилки.
ну, чи розхльобував вже, да, і не допускав. Це, що дуже хочеться в майбутньому, щоб наше місто було гарне. От. Дякую вам, все. До наступних ефірів. Все.
Дякую.